Всім привіт! Якщо ви маєте офіційну сторінку в Фейсбуці, то ця інформація для вас. Я хочу показати, як автоматизувати відповіді на офіційних сторінках в Фейсбуці. Для того, щоб це зробити, спочатку треба змінити профіль. Тобто можна, знаходячись на офіційній сторінці, от просто нажати ось тут перейти, або ж нажати ось тут, переглянути всі профілі і вибрати ваш профіль. Ось у мене офіційна сторінка фотограф Чернігів Yulia Balchenko. Ось, нажимаємо ось тут. Зараз фейсбук переключиться. Так, ось ми перейшли на офіційну сторінку. Далі ми нажимаємо ось тут на месенджер. Так, і сторінка месенджеру відкривається у нас в новій вкладці. Зараз повністю відкриється, я все розкажу. Так. Ну, ось тут у нас є вже повідомлення. Ось ми нажимаємо для налаштування автоматизації ось тут. У нас автоматизація на вхідні повідомлення. Ось тут ми можемо налаштувати миттєву відповідь і відповідь на поширені запитання. Так, нажимаємо ось тут «Змінити». Де ви хочете використовувати цю автоматизацію? Я поставила галочки дві і в Instagram, і в месенджер, але Instagram чомусь зараз у мене не працює. В месенджер я перевіряла, це все спрацьовує, а в Instagram, в Директ чомусь зараз поки не працює. Не знаю, в чому питання. Далі, отут, де поле повідомлення, ми пишемо повідомлення, яке ми хочемо, щоб отримували наші клієнти, ті, хто нам написав, так? Давайте я трошки зміню. Отак, наприклад. Ну, і тут нажимаємо кнопочку «Зберегти зміни». Ось тут видно, як це виглядатиме на телефоні. Наприклад, коли клієнт щось вам напише в месенджер, якесь запитання або привітання, він зразу отримає ось таке повідомлення. Зберігаємо зміни. Так, це ми налаштували ціль «Привітайте людей». І зараз можна ще налаштувати поширені запитання. Нажимаємо ось тут «Змінити».
Нажимаємо канал, де використовувати цю автоматизацію, месенджер в даному випадку, так. Ось тут можемо редагувати, якщо у вас вже є запитання, так. Ось вводимо саме запитання, вводимо відповідь, можемо додати медіафайл. Ось. Так, я нажму скасувати, тому що в мене вже одне запитання налаштовано. Ось тут одразу можна ж додати ще одне запитання. Цих запитань може бути декілька. Чесно, про кількість не скажу, але я колись налаштовувала 4 запитання. Ось, ну, 4 запитання точно можна налаштувати. Все, нажимаємо «Зберегти зміни». Ну, в даному випадку я нажимаю «Скасувати», тому що в мене вже зміни, ну, зроблені. Ну, і ось так можна налаштувати автоматичні відповіді. Це спростить вам роботу. Я, наприклад, для себе вирішила, що налаштую ці відповіді задля того, щоб мені більше людей дзвонило, тому що мені в Фейсбуці не дуже зручно переключатися з одного аккаунту на інший і відповідати. Ось мені зручніше, щоб подзвонили. Дякую всім за перегляд. Поставте лайк, якщо відео було корисним. До скорих зустрічей!